Казка «Троє поросят». Жили собі троє братиків, троє кругленьких, веселеньких поросяток. І звали їх майже однаково Ніф-Ніф, Наф-Наф і Нуф-Нуф. Ціле літо вони весело гралися на галявинці, та ось прийшла осінь. «Пора нам подумати про зиму», – сказав якось Наф-Наф. «Стає холодно, ми можемо застудитися. Давайте збудуємо теплий будиночок». «До зими ще далеко, встигнемо», – прокричали Ніф-Ніф і Нуф-Нуф. «Як хочете, тоді я почну будувати сам», – відповів Наф-Наф. З кожним днем ставало холодніше, а поросята не поспішали. І тільки коли стало зовсім холодно, вони взялися до роботи. Ніф-Ніф вирішив, що немає нічого простішого, ніж побудувати хатинку з соломи. А Нуф-Нуф побудував собі хатинку з гілочок. Братики швиденько впоралися з роботою і знову веселилися, як нічого не було. «Ходімо до Наф-Нафа, побачимо, яку він собі хатинку будує», – сказав Нуф-Нуф, і братики вирушили в дорогу. А Наф-Наф трудився вже декілька днів. Він будував собі надійний дім, у якому можна було б заховатися від холоду і від лютого звіра. «Що це ти будуєш?» – хором закричали Ніф-Ніф і Нуф-Нуф. «Це не дім, а ціла фортеця». «Дім і має бути таким», – спокійно відповів Наф-Наф, «щоб із сусіднього лісу ніхто не змів у нього забратися». «Про кого ти кажеш?» – запитав Нуф-Нуф. «Про вовка», – сказав Наф-Наф. «Які тут вовки можуть бути?» – засміялися Ніф-Ніф і Нуф-Нуф. «Ти просто боягуз». І два братики сміливо пішли гуляти до лісу. Дорогою вони так розкричалися, що розбудили вовка, який дрімав під сосною. «Подумаєш, вовк, от ми йому», – сказав Нуф-Нуф, і раптом братики побачили справжнього живого вовка. Поросята щодуху кинулися до своїх хатинок. Ніф-Ніф перший добіг до свого солом'яного будиночка і зачинив двері. «Зараз же відчини!» – закричав вовк. «А то я зараз як дмухну, увесь твій дім розвалиться на соломинки». Вовк дмухнув з усієї сили, і хатинка поросятка умить розлетілася на соломинки.
Ніф-Ніф кинувся бігти і скоро опинився у хатинці Нуф-Нуфа. "Тепер я вас обох з'їм", закричав вовк. Та поросята з усієї сили тримали двері, щоб вовк не увірвався у хатинку. "Ну, постривайте, зараз від вашого дому нічого не залишиться". Вовк набрав побільше повітря, дмухнув один раз, потім другий, і хатинка Нуф-Нуфа розвалилася. Тепер це була лише купа гілочок. Братики кинулися тікати. Вони поспішали, щоб встигнути добігти до будиночка Наф-Нафа. Але вовк не відставав. Поросяткам пощастило, що вовк з усієї сили налетів на яблуню, і одне величезне яблуко впало йому прямо на голову. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф ледве добігли до будиночка свого брата. Наф-Наф одразу зрозумів, що за ними женеться вовк. Бо поросята миттю кинулися під ліжко і навіть носа звідти не показували. А Наф-Наф ані скілечко не злякався. Він спокійнісінько зачинив двері і сів на стільчик. "Відчиняй двері", закричав вовк. "Навіть не збираюся", відказав Наф-Наф. "Коли так, тоді я вас усіх трьох поїм". Вовк набрав побільше повітря і дмухнув з усієї сили. Потім ще раз, але будиночок стояв, як і раніше. Тоді вовк спробував виламати двері, та у нього нічого не вийшло. "Тоді я проберуся у дім через димар". Наф-Наф, недовго думаючи, кинувся до казана, у якому кипіла вода, і підняв кришку. Вовк, чорний від сажі, шувбовсь прямо у кип'яток. Жахливим ревом він вилетів через трубу, знову на дах, скотився звідти на землю і побіг у ліс. А троє маленьких поросяток дивилися йому услід і раділи, що так провчили вовка. З тих пір братики жили дружно під одним дахом і веселились, і працювали разом.